А ми почнемо нашу рубрику з цікавих та зоологічних новин. Так, ви не помилились, із зоологічних. І тема сьогодні – жирафи. Жирафи – дуже цікаві та кумедні тварини, але так як це екзотична тварина, для нашої місцевості ми дуже мало про них знаємо. Жираф – це єдина тварина, яка не може позіхати. Позіхають практично всі – і ссавці, і холоднокровні, і птиці. А от за процесом позіхання жираф не був зафіксований.
Як виявилося, у жирафа не тільки довга шия, незвичайною довгою відрізняється хвіст і язик ссавця. Довжина хвоста жирафа у деяких особин досягає 2,5 метри. Язик жирафа вельми унікальний, оскільки він має чорний колір, а його довжина близько 50 сантиметрів. Не дивлячись на дуже довгу шию, жираф не може дістати до землі, тому щоб, наприклад, попити водички або пощипати травичку, йому доводиться вставати на коліна або широко розставляти ноги.
Велику частину часу, а саме близько 20 годин на день, жираф відводить на прийом їжі. На сон йде максимум одна година, так само він любить подрімати близько 5 хвилин, щоб відновити сили, і робить це він стоячи. Незважаючи на те, що більшість часу жирафи не видають звуків, їхні дитинчата мукають і бекають. Самці гарчать при поєдинках. Помічено також, що вони іноді хропуть, стогнуть, шиплять і видають звуки, схожі на звуки флейти.
А з вами були юні дослідники жирафів і наші новини по-дитячи.
Нам пощастило познайомитись із цікавими людьми, які протягом кількох тренінгів знайомилися із поняттями, в яких, можливо, краще розбираються дорослі. І сьогодні мова про цензуру. Що ж думає молодь про цензуру? Дивимося у соціальному відео, створеному громадською організацією «Запоріжжя – місто можливостей» за підтримки GIZ та німецького уряду в Україні.